Путін не досяг тієї мети, щоб погрузити Україну в темряву. Да? І ми відносно легко по енергетичній інфраструктурі, можна так сказати, пройшли сьогоднішній ранок і сьогоднішню ніч. І регіонально так, дійсно, там Одеса, Одеська область, і Львівщина, Рівненщина, і Волинь частково зазнали уражень, але я думаю, що протягом 2-3 діб енергетики відновлять роботу і ми повернемося до звичного ритму життя. Енергетики будуть і далі працювати над тим, аби захистити наші енергетичні об'єкти і відновити їх. Критичного нічого немає, на щастя. І єдине із сьогоднішньої атаки, що критичне, це те, що загинули мирні люди і на Дніпропетровщині, і в інших регіонах країни. Це найкритичніше з сьогоднішньої атаки. А залізо і метал ми відновимо, і енергетику відновимо також. І я думаю, що за кілька діб повернуться повністю на 100% графіки і будуть працювати, не буде жодних відключень і в тих регіонах, які сьогодні без світла.